Юнак повернувся із зони АТО та загинув разом із товаришем у аварії на Рівненщині. Ще одна людина важко травмувалася. Жахлива аварія трапилася на дорозі неподалік Костополя першого вересня близько дев'ятнадцятої години. Водій ВАЗівки не впорався із керуванням та вилетів на зустрічну смугу.
двадцятидвохрічний житель села Мирне Костопільського району, керуючи автомобілем ВАЗ поблизу села Лісопіль, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із вантажівкою «ЛіАЗ» під керуванням тридцятитрьохрічного жителя села Малинськ Березнівського району. Крім того, механічні пошкодження отримав автомобіль «Фіат», який у цей момент рухався у попутному напрямку з легковиком. За кермом іномарки перебував сорокатрьохрічний водій із Рівного.
Легковик перетворився на брухт. Водій і двадцятитрирічний пасажир загинули одразу, а пасажирка отримала важкі травми. Її затисло в купі металу. На місце події прибули рятувальники. За допомогою спеціального інструменту вони деблокували постраждалу та передали її медикам. Зараз вона в реанімації міської лікарні.
двадцятитрьохрічна жителька села Яринівка Березнівського району отримала перелом основи черепа, забій головного мозку, перелом щелепи та руки і численні забої. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Поліцейські з'ясували, що кермувальник ВАЗівки, повернувши із зони АТО, продовжував військову службу у Житомирській області, а приїхав додому у відпустку.